Продається будинок у селі Войнівка, Кіровоградська область, який ідеально підходить для затишного проживання чи дачного відпочинку. Загальна площа сорок п'ять метрів квадратних, розташований на просторій ділянці десять соток, огороджений сучасним єврозабором. Двір забетонований, рівний і зручний для будь-яких потреб, включаючи паркування до трьох автомобілів. Є електричний та твердопаливний котли. Водопостачання автономне, власна свердловина з фільтрацією, що гарантує чисту воду. Каналізація септик, а санвузол суміжний, обладнаний із душовою кабінкою. З техніки в будинку пральна машина, холодильник, а також доступний швидкісний інтернет. На ділянці розташовано багато корисних господарських споруд. Літня кухня, майстерня, сарай, підвал і навіть окремий погріб для зберігання овочів та консервації. Для додаткових потреб є можливість підключення газу, який проходить неподалік з будинком. Будинок знаходиться у зручному місці. До центру міста лише вісім кілометрів. Поряд є зупинка громадського транспорту, магазин і дитячий майданчик. Локація ідеальна для любителів природи. Поруч мальовнича річка Інгулець для риболовлі, лікувальне озеро Срібне та санаторій Горняк. Також неподалік є парк та озеро, що додає ще більше можливостей для відпочинку. Будинок у Войнівці – це чудова можливість придбати нерухомість у затишному місці з розвиненою інфраструктурою. Простора ділянка, господарські споруди та близькість до природи роблять його гарним вибором для вас і вашої родини. Телефонуйте за номером, вказаним в телеграм-каналі в описі під відео, щоб домовитися про перегляд. Ваш ідеальний дім чекає на вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.